З яких причин. На сьогоднішній день в мене до людини зовсім претензій немає, наскільки я зрозумів, він з Дніпропетровська. У нас є тут досвідчена людина, має досвід. То до вас запитання, так як ви представник влади.
Так, будь ласка.
Дайте, будь ласка, відповідь, чому з Дніпропетровська ми на сьогоднішній день заслуховуємо, а чому б ми на сьогоднішній день не заслуховували також цю кандидатуру, а вже міський голова з двох кандидатур собі вибирав би ту чи іншу кандидатуру.
На конкурсній основі.
Давайте я вам відповім, я вам відповім згідно діючого законодавства, згідно з розпорядженням міського голови про розподіл обов'язків.
Будь ласка.
У нас є профільні заступники. Заступником, який курує управління комунального майна, є Бондаренко Андрій Євгенович. Так? Відповідно, якщо певні кандидатури озвучуються і подаються в письмовому вигляді на розгляд міському голові, міський голова радиться з профільним заступником. Я тут є і виконую делеговані повноваження профільного заступника Бондаренка Андрія Євгеновича по презентації даної кандидатури, даної людини на посаду начальника управління комунального майна. Це питання не до мене.
Ну, то треба було, щоб профільний був заступник і давав би відповідь.
Можливо, але якщо на сьогоднішній момент ми маємо таке рішення міського голови, щоб саме Мирослав Миколайович доповідав перед вами, ми зараз виконуємо вказівку міського голови. Я виконую вказівку, ви вислуховуєте кандидатуру на цю посаду.
Ну, ви розумієте, про що я говорю.
Це громадське обговорення не перші і не останнє.
Ну це не обговорення, це перед фактом ставить.
Тепер дивіться, щоб ви зрозуміли, чого все менше і менше людей збирається. Ви бачите, ми тут в основному, ми тут в основному представники громадської ради.
Не віримо.
Якби ми не прийшли, тут взагалі нікого не було. І представники засобів масової інформації.
І преса.
Чому люди не йдуть? Я вам розказую думку вже людей. А що йти і бути, ну, в цирку, брати участь в цирку. Коли людину предоставили по факту, інших кандидатур немає. Там, що б ми не казали тут, то все одно ця людина призначається. Ну, ви вже знаєте це з попередніх слухань. Ми, до прикладу, свою думку були сказали насчет начальника управління освіти, і який результат все одно призначили. Ми свою думку казали, за що призначила Шипірована, обговорилася кандидатура. Ну, ще поки його керівником не призначили, по-моєму, ще виконуючий обов'язки.
Транспорту зв'язку.
Ви розумієте, що раз обговорення, то значить проводиться для того, щоб прислухатися. А якщо це зробили обговорення, поставили галочку, щоб обговорення пройшло, і на це не реагувати, то люди ходити не будуть. Я вам кажу думку людей, і свою також. Моя також така думка аналогічна. Якщо ми тут збираємося, то маємо обговорити, до нас мають як представників громади прислухатися.
А якщо зібралися і так, і тільки, ну, побалакали, і все одно призначиться та кандидатура, яка вже визначена, то це не обговорення. Краще б ви тоді проводили б конкурс.
Не робили сміховисько.
На конкурсі я розумію, що як по законодавству, бо я теж працював в структурах влади, я знаю, як по законодавству обираються. Міський голова призначив, тоді ніяких обговорень не передбачено. Раз вже, наскільки зробив, було заявлено, що буде все демократично, то проводили б конкурси, робили б відбір, було б 5-7 кандидатур, тобто обговорили б серед громадськості, то це було б зрозуміло, а не привели людину, поставили перед фактом і все. А ми типа так, тут зібрались побалакати. Все, дякую.